Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні вівторок, 16 липня, починаємо новий старт. Сьогодні буде в нас другий старт, і він буде присвячений проєкту «Іграшковий бум літо». Завдяки Оксаночці Недошитко, яка організувала нас, яка нас зібрала, я маю ось таку ось вже величезну круту компанію іграшок. Дякую Оксаночці за проєкт, дівчатам всім натхнення. Список на учасників буде внизу під відео. Також ви там знайдете посилання на Оксанин канал. Той, хто ще не з нами, доєднуйтеся, долучайтеся. Проєкт дуже крутий, проєкт мотивуючий і можна отримати гарні результати, якщо буде у вас шалене натхнення, таке, яке є зараз у мене. У мене натхнення дуже багато зараз. Обожнюю цей проєкт, обожнюю приймати в ньому участь. Я кожного проєкту собі роблю тиждень стартів. Обираю якусь одну тему і продовжую створювати цікаві іграшки. Цього разу це мультгерої, це впізнаваємі герої, ніндзя-черепашка вже готові. Далі продовжуємо за списком. Четвірочка нам вже випадала. Знову ж таки, сьогодні граємо в кубик-рубик, кидаємо кубик і обираємо, кого ж ми будемо сьогодні в'язати. Видно? Видно. Сьогодні випала циферка 5. Пікачу. У мене є брелочки Пікачу, а іграшок немає з напівбавовни. Є пару плюшевих Пікачу. Тепер беруся за напівбавовну. Знову ж таки беру в роботу жовтенький відтіночок, беру з собою чорненький відтіночок і буде в мене в'язатися Пікачу. Не знаю, яка буде схема братися. Мені нещодавно скинули цікавенького величенького Пікачу, гарненька схемка. Мені сподобався розмір, величенька вийде іграшка. Можливо, візьму його і буду в'язати трішечки більшеньку іграшку, ніж у мене є схема моя перевірена, в якій я вже впевнена і яку я вже неодноразово повторювала. Не знаю, подивимося. Відмітила вже другий день, другий стартик. Лишилося тепер це все зв'язати і показати вам результат. Знову ж таки, зараз піду подивлюся, що буду в'язати, яку візьму схему. Сподіваюся, сьогодні не буду так багато амбіційно брати роботи з собою, візьму одну якусь іграшку і зв'яжу її, тому що вчора було дуже-дуже важко. Вчора день був насичений, поки зв'язала всіх чотирьох, хотіла чотирьох, тому я їх і планувала в цей проєкт взяти. Думаю, за тиждень точно їх зроблю. Ну, а Сьогодні вже трішечки буде лайтовий у мене день, буде одна іграшка. Сподіваюся, що мене не запре знову ж таки багато чого зробити, тому я розпочинаю, будуть якісь просування, будуть якісь результати, обов'язково вам покажу, обов'язково з вами поділюся своїми досягненнями. Вам шаленого натхнення, приємного перегляду, мені вільного часу, світла в оселі, і нехай в мене сьогодні буде знову таки крутий, гарний результат. Сьогодні я повзу як равлик. У мене є лише на одного пікачу запчастинки. Це в мене є тіло, голова, є в нього ручки, є вушка, є хвостик і є ніжки. Це і все, що я встигла за сьогодні зв'язати. А вже майже п'ята година. Планувала одну схемку взяти, використати, а взяла зовсім іншу. Це перевірена, я таких пікачу вже в'язала, вони невеличкого зросту виходять, не дуже дорогі, тому поки в'яжу цю. Хотіла трішечки більшу схемку на двох лапках пікачу, мені дуже сподобався. Одна із майстринь зі мною поділилася схемкою. Ну, величенький, трішечки побільше іграшка. Я побоялася, що її не осилю за день зв'язати, тільки розпочну, тому думаю, спочатку спробую маленьку, а там далі буде видно. Ну, зараз буду збирати це 100%, поки ще сонечко світе, поки можна ще попрацювати, щоб на завтрашній ранок не лишати сьогоднішній процес. Ну, а далі подивимося. Можливо, величенькою почну іграшку, нехай буде тільки розпочата, скільки встигну. Сьогодні настрій взагалі не на в'язання, жара виматує, тиск підскочив, голова цілий день болить. Сьогодні всі дуріють, божеволіють, і малим, і старим, всім важко. Чекаємо вже, коли піде температура на спад і трішечки буде легше дихатися, тому що сьогодні дуже-дуже важко. Я пішла це все збирати, обов'язково покажу вам кінцевий результат, і якщо розпочну ще одного пікачу, то обов'язково покажу, що в мене виходить. А ви підписуйтесь на дівчат, які приймають участь. Внизу під відео є посилання на всіх майстринь. Підписуйтеся, підтримуйте їх, дивіться відео, дивіться пости. В інстаграмі також багатенько дівчат виставляють свої результати. І підтримуйте таким самим український YouTube. Сьогодні знову продовження в нас відбувається на вулиці. Ось таке ось тіло другого пікачу вже розпочала. Першого зібрала, а другого розпочала. Знову ж таки, завдяки мамі, яка мене змусила. Каже, що ти вчора зробила 4, сьогодні одного і такого маленького? Ні, каже, давай починай ще робити. І почала ще одну схемку, яку хотіла попробувати. Ось такого ось тіло таке, як ростом, як оцей малючок.
Ще буду продовжувати, ще поки гуляємо, чекаємо світло. Залишилася голова, вушка, хвостик і оформлення. І оцей малючок перший вже зібраний, ось такий ось гарнюня у мене вийшов. Сьогодні трішечки повільніше працюється, але знову ж таки з результатами і досить непоганими. Цей буде безпечний зовсім для малючків, тому що тут навіть оченята вишила, а більшенькому вже оченята вставлю. Схемка новенька на більшенького, а меншенький це вже схемка перевірена. Мені подобається результат, мені подобається, що виходить. І знову ж таки, саме ходовий колір жовтий, він дуже-дуже швидко в мене закінчується. Ще один моточок є в запасі і все. Знову прийдеться робити закупи. Жара, дуріємо, сидимо на вулиці, чекаємо хоч якогось вітра, хоч трішечки нехай знизиться температура, але все незмінно. Як було при сонці пекучому, так і зараз на вечір. Ще трішки попрацюю і завтра вже зранку покажу вам кінцевий результат. Ранок, середа, 17 липня. Підводимо підсумки за вівторок. Цього малючка ви вже бачили. Малючок Пікачу, безпечний, з вишитими оченятами, з вишитими щічками, мордочкою. Ось такий ось красунчик, ось такий ось невеличкий малючок. Є в мене тепер в наявності три розміри Пікачу. Чому я безмежно рада, чому я радію, пригаю і шаленію від результатів. Тому що я маю ще одного більшенького Пікачу. У мене тепер є в наявності різні варіанти. Він у мене ще трішечки на ниточки, тому що я не знаю, що мені робити з хвостиком. Можливо, ви мені дасте пораду, як його трішки оформити, той хвостик. Дивилася вже дуже багато фото і відео на Пікачу. Не можу оприділитися, що я хочу. Ось такий ось гарненький, величенький малючок в мене вийшов. Хвостик йому не пришила до тіла і думаю, чи пришити, можливо, ось ниточку лишила, можливо, ось так його ще трішечки наметати, щоб він ось так і був. Не наповнювала, він пустенький, він пришитий лише за коричневу основу і ниточка ось так поки торчить. Мордашка супер, посмішка гарненька, вушка, мордочки, щічки, все в нього є, він повністю готовий. Лишилося вияснити, що треба робити з хвостиком. Мені результат дуже подобається, я велика молодець.
Мамина заслуга, що мене змусила робити ще одного. Я хотіла одного зробити малючка і трішки відпочити, зайнятися якимись іншими проєктами, але ні. Каже, ну що ти в перший день зробила 4, в другий день зробиш лише одного? Ні, давай бери ще. Ну і дякувати відключенню світла, інтернет-зв'язок був відсутній, поклацати телефон не змогла, тому довелося брати себе в руки, брати себе, змушувати, вже змушувати на вечір, вже змушувала, тому що дуже жарко, вітра ніякого немає, дощик пройшов і зробив ще тільки хуже, дуже почало все парити, жарити. Одним словом, літо в самому розгарі. Сподіваємося, що ще трішечки і буде йти на спад уже температура, не завжди ж вона буде така висока. Я сьогодні буду знову кидати кубик, що мені сьогодні випаде, що я буду сьогодні в'язати, ви вже побачите у наступних відео. Сьогоднішнє відео добігає кінця, результати причудові. Пишіть, що ви думаєте стосовно хвостика, чи пришивати, чи нехай трішечки такий буде звисати, лишити його ось в такому стані. Ще поки думаю. До речі, буде цікаво почитати, чи в'язали ви Пікачу, чи був у вас досвід, яких ви в'язали побільше, поменше. І що ви думаєте стосовно цієї іграшки, цих покемончиків. Мені він дуже подобається, я вже їх дуже багато зв'язала і буду обов'язково в'язати ще, тому що ці іграшки діти впізнають і діти на них реагують. Не тільки дорослі, а ще й діти. Тому я продовжую створювати чудову, яскраву, гарну колекцію впізнаваємих іграшок. Сьогодні буде новий день, новий кубик, нові результати, нові досягнення. А ви діліться в коментарях своїми результатами і не забувайте про дівчаток. Дівчатка також потребують вашої уваги, потребують ваших переглядів, вподобайок і підписочки, тому що український YouTube треба просувати, чим ми і займаємося. Оксаночці велика подяка за шалене натхнення, яким вона мене на цьому тижні зарядила. Сподіваюся, сил мені вистачить до кінця цього марафону дійти в такому ж гарному настрої, з таким шаленим натхненням, як маю сьогодні. Пішла кидати кубик на наступний день, на сьогодні, на середу. А вам бажаю тихого, мирного, спокійного дня. Трішечки нехай спека вже спадає, вам буде комфортно проживати ваш день і в гарному настрої з шаленим натхненням. Мирного всім неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до завтра. Бувайте!